Підсумки роботи парламенту сьомого скликання обговоримо з Олександром Турчиновим, головою Верховної Ради України. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Отже, перше питання – люстрація, корупція, ратифікація угоди про асоціацію з ЄС. Де гарантія, що новообраний парламент продовжить ці реформи?
Знаєте, я дуже хочу сподіватися, що новообраний парламент буде краще працювати, ніж працював цей парламент, парламент сьомого скликання. У нього дуже важка історія. Ви знаєте, що і, до речі, в вашому репортажі говорилось про те, що було два етапи в діяльності цього парламенту. Був один етап, коли він працював в умовах формування в країні авторитарного, навіть тоталітарного режиму, чим займався Янукович і його команда. І квінтесенцією діяльності тоді Верховної Ради стало голосування 16 січня, руками ми його бачили, коли фактично не маючи можливості схвалити, вони проголосили, що приймають закони, які жорстко обмежували громадянські права в Україні. І з іншого боку, після перемоги Майдану, після руйнації режиму Януковича, фактично ми змогли сформувати нову більшість в парламенті. І парламент достатньо ефективно ці декілька місяців працював. І приймались дійсно дуже важливі для країни закони, починаючи з синхронної ратифікації Європейської угоди з Європейським Союзом, це ми робили разом з Європейським парламентом. І такі питання, які, ну, дійсно вимагало суспільство, це і питання оновлення влади, люстрації, про яке ми почали говорити, це і боротьба з корупцією, це і забезпечення обороноздатності країни, тому що війна продовжується, це об'єктивні речі. І, безумовно, ми почали працювати з того, що відновили зруйновану Януковичем Конституцію. Ну і багато інших питань. Ми зараз в такій гарній телестудії знаходимося. Одно із рішень парламенту цього скликання – це створення суспільного телебачення в Україні. Цей закон, я хочу сказати, пролежав в парламентських шухлядах понад 10 років.
Да, з 2004 року помаранчева коаліція ніяк до цього не дійшла.
І фактично тільки ми змогли його прийняти і проголосувати. Те ж саме стосується і закону про вищу освіту, який забезпечує світові стандарти для роботи наших навчальних закладів, а це майбутнє нашої країни. Ну і багато інших питань, які ми змогли прийняти. Але, ви знаєте, я переконаний, що українці дуже мудрі люди. І враховуючи ті проблеми, які були, і проблеми, які, до речі, призвели до узурпації влади Януковича. Знаєте, коли були красиві обіцянки, але ж обіцянки ті ніхто не збирався виконувати. Мені здається, що прийшов час, коли не треба вірити, знаєте, в популістичні якісь примари, а треба довіряти тим, хто здатний працювати. Я переконаний, що саме таких оберуть до нової Верховної Ради, яка продовжить ті позитивні зрушення, ті позитивні рішення, наповнювати новим законодавчим змістом, які прийняті були наприкінці каденції парламенту сьомого скликання.
Але згідно останнім соцопитуванням КМІС та Демініціативи до Верховної Ради проходять 7 політичних сил, у тому числі Опозиційний блок та Сильна Україна. Як ви будете співпрацювати? Це буде опозиція?
Ви знаєте, у нас завжди соцдослідження, да, відрізняються від того, що <laughs> відбувається під час виборів. І я думаю, що реальна інформація буде вже починаючи з екзитпулів 26 жовтня. Я переконаний, що все ж таки буде сформована потужна, патріотична, демократична більшість.
Яке місце посяде Народний фронт?
Ви знаєте, ми працюємо на те, щоб виправдати довіру наших виборців.
Як ви вважаєте?
І я хочу сказати, що багато проводив, знаєте, виборчих кампаній. І це перша була виборча кампанія, коли ми стартували буквально за декілька днів до початку виборів. І за декілька днів ми створили політичну силу. І я дуже, знаєте, пишаюсь тим, що українці нас підтримали. Партія почала дуже швидко зростати, набирати обертів.
Народний фронт зможе пригнати Ляшка
І я переконаний, що Народний фронт буде серед лідерів виборчих перегонів.
на другому місці?
Ну, давайте це залежить вже не від мого бажання, а від рішення тих, хто прийде голосувати.
А як ви вважаєте, які перспективи того, щоб новостворена парламентська більшість затвердила прем'єром вашого однопартійця Арсенія Яценюка?
Ви знаєте, це дуже важливе питання для країни, тому що для експериментів у нас практично немає ні можливості, ні ресурсів. Нам протистоїть дуже сильний і небезпечний ворог. Війна не завершена, нам треба захищати країну, і в цих умовах нам треба розбудовувати країну. Нам треба проводити реформування і економіки, і соціальної сфери. І уряд Яценюка взяв на себе дуже амбіційні зобов'язання протягом 3 років підготувати Україну до вступу до Європейського Союзу. А це не тільки бажання, це в першу чергу стандарти, стандарти соціальні, стандарти економічні. Це серйозні питання. І в той же час, коли сьогодні відбуваються вибори, треба розуміти, голосуючи за ту чи іншу політичну силу, виборці голосують за лідера тої чи іншої політичної сили, який претендує на посаду прем'єр-міністра. Це європейська практика. І у нас парламентська президентська республіка.
Тобто виборці обирають прем'єра.
То фактично ми обираємо не тільки майбутній уряд, але й обираємо прем'єра. Тобто ті політичні сили, які отримують найбільшу підтримку, вони і будуть формувати кабінет міністрів, і будуть висувати свого, скажімо так, першого номера на посаду прем'єра. Тому, коли, друзі, голосуємо, давайте дивитись, готова ли особистість, яку ви підтримуєте, в цих умовах очолити країну, в цих умовах вести переговори з міжнародними організаціями, забезпечити фінансову підтримку країни і забезпечити рішучі, професійні, що дуже важливо, дії, а не просто займатися популізмом, розповідати байки, які, на превеликий жаль, можуть призвести до серйозних небезпечних наслідків.
Чи йдуть якісь домовленості про кандидатуру майбутнього прем'єра до парламентських виборів з представниками інших демократичних сил? Чи це вже буде вирішувати після Обрання Верховної Ради восьмого скликання?
Ви знаєте, не можна говорити про якісь домовленості, тому що
Я розумію, що ділити портфелі рано, але тим не менш.
це, по-перше, зарано, а по-друге, ніхто не може сказати, яка буде архітектура майбутнього парламенту. Ніхто не може сказати, скільки відсотків візьметь блок Порошенка на чолі з Кличком або якісь інші політичні сили, скільки візьме Народний фронт, а залежно від цього буде і фактично формат підходу до формування уряду. І в залежності від цього буде зрозуміло, хто стане прем'єр-міністром. А саме прем'єр-міністр повинен формувати уряд. І тут вже коаліційні домовленості, вони тільки повинні цьому сприяти.
Порошенко дав завдання своїй політичній сили підготувати проект коаліційної угоди. Чи ви долучаєтеся до цього процесу, чи вас не запрошували?
Ви знаєте, я думаю, що це більше так, знаєте, вимога політичного піару, тому що реально, да, говорити про коаліційну угоду можна буде тільки тоді, коли Центральна виборча комісія оголосить результати. Тому що, по-перше, ми навіть не знаємо, які політичні сили подолають 5% бар'єр. Це також важливо. І багато, навіть ті дослідження, які сьогодні наводяться, показують, що багато політичних сил, вони балансують на межі 5%. А залежно від того, скільки сил пройде чи не пройде, можна говорити і по додаткові міста, які отримують політичні партії, які набрали більше тощо. Тому я би зараз би сказав, що можна, знаєте, говорити взагалі про те, що демократичні сили, і це об'єктивно буде, сформують більшість, демократичні, проєвропейські сили сформують уряд. Інше питання, яка буде конфігурація уряду і хто буде на чолі уряду?
От я хотіла запитати, чи буде конституційна більшість, як ви вважаєте?
Я переконаний, що повинна бути конституційна більшість, тому що нам необхідно буде приймати і зміни до Конституції, які вже були анонсовані. І, до речі, для цього потрібно, щоб не просто була сформована Верховна Рада, а щоб було дійсно в більшості понад 300 голосів. І тоді це стала стабільна більшість, яка може приймати дуже відповідальні рішення. В той же час, я ще раз хочу сказати, знаєте, кожна політична сила, наприклад, я розумію, там блок Порошенка, у нього там на чолі Кличко може претендувати на прем'єра. Ну, Ляшко сам себе проголосив в прем'єр-міністри. Інші політики, які очолюють списки, також мають право за Конституцією претендувати.
Але ви вважаєте, що альтернативи Арсенію Яценюку немає?
Да. Але ж так, це я вважаю, що вони претендують на альтернативу. Але моя об'єктивна оцінка, я знаю всіх фактично учасників виборчих перегонів.
Реальної сьогодні альтернативи Арсенію Яценюку нема. І сьогодні зламати той курс реформ, той темп, який ми зараз беремо, це дуже небезпечно для країни, це може відкинути нашу країну назад. Тому я, друзі, звертаюся до вас, давайте підтримуємо Народний фронт для того, щоб можна було все ж таки дуже швидко сформувати уряд. Більше того, я звертаю вашу увагу, що у нас не буде фактично часу для, знаєте, от тих переговорів. Я пам'ятаю, коли формувалася коаліція у 2006-2007 роках, ну десь 2 місяці йшли переговори, 1,5 місяці, так.
Ну, це ділили портфелі.
А у нас немає часу для цього ділежа.
Ви закликаєте, щоб не було ділежа.
У нас є час продовжити працювати. І саме тому найбільш реалістично, коли би ми продовжили, скажімо, працювати, тільки переформатувавши сам склад Кабінету міністрів. І для цього, я ще раз підкреслюю, у нас немає місяця, 2 місяців. Як тільки Центральна виборча комісія оголосить попередні результати, я переконаний, це і є сигнал для того, щоб підписати коаліційну угоду. До речі, коаліційна угода, яка підписана була більшістю в останні місяці роботи парламенту, я переконаний, вона достатньо, да, реалістична, достатньо конкретна для того, щоб ми просто її взяли, перепідписали і почали працювати. Проблема більшості, яка працювала, ну, скажімо так, 4 місяці наприкінці нашої каденції, і потім, ви знаєте, вона припинила своє існування, була в тому, що крім опозиційних партій, які сражалися на Майдані, які разом з українським народом виборювали перемогу, до коаліції вийшло багато бувших регіоналів, мажоритарників, які також орієнтувалися на Януковича. Вони просто зрозуміли, що шлях Януковича – це шлях в безодню. Але від цього наша більшість була достатньо аморфна. І багато важливих рішень, зокрема і ті реформаторські закони, які вносив уряд, ми не змогли підтримати, тому що був вплив і деяких олігархів, був вплив, скажімо, там тих, хто все ж таки просто сховався в більшості від відповідальності. І така аморфна більшість не потрібна. Нам потрібна ідеологічна більшість, люди, які об'єднуються за своєю ідеологією, за своїми переконаннями. І саме така більшість, я переконаний, забезпечить європейський шлях нашої країни.
А чи зможе домовитися Блок Порошенка, Народний фронт? Ви, до речі, спілкуєтеся з Юлією Володимирівною?
Ви знаєте, я думаю, що всі демократичні сили, які дбають не про свої амбіції, а про країну, зможуть домовитись. І у нас не може бути, знаєте, безальтернативної вимоги, тільки наш прем'єр. Ні. Коли Блок Порошенка буде наполягати на своїх кандидатах, безумовно, для того, щоб зберегти єдність країни, ми будемо їх підтримувати. У нас, ще раз кажу, інтереси країни для нас важливіші, ніж Інтереси, скажімо, політичної сили чи окремих членів партії. В той же час, я ще раз хочу сказати, тут треба думати про майбутнє країни. І з цього боку, під цим кутом дивитись на конфігурацію наступного уряду і на тих, хто цей уряд може очолити.
Все ж таки, чи спілкуєтеся з Юлією Володимирівною? Просто цікаво.
Ви знаєте, нема можливості у мене спілкуватися з Юлією Володимирівною.
Складні стосунки після того, як ви вийшли з політради.
Ви знаєте, я би не хотів би цю тему розвивати.
Але вам треба потім буде домовлятися якось ділити портфелі ті ж самі.
Ви знаєте, я думаю, що ми зможемо. У випадку, коли Батьківщина пройде до парламенту, я не бачу проблеми для того, щоб все ж таки всіх запросити до єдиної коаліції. Всіх.
А ви вважаєте,
Єдине, що тут треба буде амбіції залишити осторонь і працювати все ж таки не на рейтинги, а на країну. От це буде головний критерій.
але тим не менш ви кажете, що альтернативи Яценюку немає. Це ви кажете через те, що фактично під Арсенія Яценюка дають гроші міжнародні структури.
Ви знаєте, вони дають не під прізвище, вони дають під здатність реалізувати ті чи інші достатньо складні задачі. Ви знаєте, в умовах мирного часу, в умовах, коли би ми не отримали країну з повністю зруйнованою економікою, з величезними боргами, з відсутністю фінансів, країну, які прогнозували вже до березня місяця дефолт, то можна було би говорити, експериментувати, да, щоб хтось потренувався, да, вийде, не вийде. Але ж в цих умовах, ви знаєте, коли дуже складна ситуація, небезпечно складна, безумовно, наші міжнародні партнери будуть вкладати ресурс під тих, хто з точки зору їхніх аналітиків, не симпатії, знаєте, багато є симпатичних, перспективних політиків, але ж з точки зору там тверезої аналітики, яка є, здатний забезпечити європейський демократичний шлях України і на цьому шляху провести реформи, серйозні реформи. Сьогодні, наприклад, я працював в Міністерстві внутрішніх справ і була презентація, ви знаєте, таких кардинальних реформ, кардинальних змін в системі Міністерства внутрішніх справ. І сьогодні, крім економічних реформ, треба змінювати фактично такі інституції, як правоохоронні органи України. Причому це не може бути, знаєте, як в Російській Федерації. Міліцію назвали поліцією, на цьому реформи завершились. Ні, це кардинальні зміни, це фактично побудова нової інституції. І ви знаєте, от що дає мені переконання в тому, що такі зміни, системні зміни, коли там буде і значне скорочення, і інші функції будуть, коли міліція буде не кришувати, а захищати, не кришувати злочинців, а захищати людей, то, чого очікує суспільство. І, безумовно, треба оновлювати кадри. І отут я хотів би сказати те, що сказав сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ. Ви знаєте, що мене переконує, що ми здатні це реалізувати.
Тому що у нас завжди казали, що, знаєте, ну, це професіонали, їх не треба чіпати, да, і оці професіонали там 20 років, да, між собою там водили хороводи, да, одні посади змінювали інші. Але сьогодні у нас не тільки сформувалася сильна, мужня українська нація. У нас сьогодні є золотий резерв людей, які на Східному фронті шляхом, ви знаєте, в дуже важких умовах, жертвуючи своїм життям, своїм здоров'ям, захистили країну, які протистоять дуже сильному, жорстокому агресору і перемагають. І саме оцей золотий фонд наших бійців Збройних сил, Національної гвардії, добровольчих батальйонів Міністерства внутрішніх справ, це є колосальний той ресурс, кадровий, в першу чергу, ресурс, який і забезпечить ці реформи. Тому що, ви знаєте, можна намалювати дуже красиву картину, красиву таку схему і її навіть презентувати. Але головне питання, хто буде реалізовувати це? І от сьогодні є люди, які здатні це реалізувати.
І ви вважаєте, що вони можуть замінити Арсена Авакова, який йде шостим номером у списку Народного фронту?
Ви знаєте, я думаю, що вони сьогодні підтримують того ж Арсена Авакова. І сьогодні в списку Народного фронту дуже багато командирів, саме які пройшли важкий, небезпечний шлях, які мають дуже сильний, потужний бойовий досвід.
Це у всіх політичних сил, це політичний тренд фактично цієї кампанії.
І так, в наших рядах дуже багато цих командирів. І вони готують хлопців, готують бійців, які будуть займати дуже відповідальні посади в Міністерстві внутрішніх справ, в Національній гвардії, в Службі безпеки України. Тобто ми зможемо створити потужний силовий блок, який захистить Україну, який забезпечить нам спокійний розвиток, економічний розвиток, то, чим фактично і буде займатися Кабінет міністрів, реалізуючи свою програму перетворення.
І ще от головне питання, яке дуже турбує суспільство, це люстрація, очищення влади. Як вважаєте, цей механізм запрацює і у які терміни вдасться все ж таки, щоб ця реформа була завершена?
Ви знаєте, він вже почав працювати. Я пам'ятаю, як важко приймався цей закон.
Я пам'ятаю, що Арсеній Яценюк, ваш однопартієць, сказав, що в нього вже стос фактично лежить цих заяв на звільнення, але тим не менш.
Так, і вже проголосив прем'єр про звільнення з дуже відповідальних посад. Це посади керівників центральних органів виконавчої влади, заступників міністрів. Якраз, знаєте, ті, хто змінював партійні кольори і постійно залишався на посадах не тому, що, знаєте, надто високий професійний уровень, а просто, знаєте, така мімікрія під будь-яку політичну кон'юнктуру. А це неправильно. І, безумовно, ви знаєте, ті, хто сприяв перетворенню України на влади української на тоталітарний режим, безумовно, не можуть працювати, тому що ну, це небезпечно. І сьогодні, безумовно, говорити про оновлення країни неможливо без оновлення влади. Ну, це аксіома. І саме тому уряд почав дуже серйозну кадрову реформу. І сьогодні ми звертаємось в першу чергу і до молоді, тому що нам потрібні фахівці, молоді фахівці, які мають якісну освіту, які мають переконання, мають патріотичні погляди. І сьогодні, ви знаєте, як в центрі, так і в регіоні будуть відкриватись дуже багато вакансій. Інше питання, і отут якраз ми повертаємось до пакету антикорупційних законів, інше питання, щоб молоді перспективні політики або діячі не перетворилися в старих корупціонерів. У нас, знаєте, такі перетворення іноді бувають. І люди сподіваються, що це нова сила, знаєте, третя сила, от знову третя сила прийшла. А в результаті вони приходять і дають фору ще тим, хто брав хабарі до них. Це небезпечно. І саме тому треба, щоб запрацювала нова влада, треба, щоб запрацювали антикорупційні закони. Там дуже жорсткі прописані позиції щодо роботи чиновників. Ви знаєте, коли закони оці запрацюють, тоді якраз бажаючих працювати чиновником буде не так багато. Тому що повністю під контроль ти даєш згоду, що будуть контролюватись не тільки твої доходи і доходи твоєї родини, всієї родини, але і твої видатки. Ти даєш право контролювати державі твої видатки. І коли твої видатки перевищують твої доходи, це означає, що у тебе є неофіційні джерела надходжень. І це вже є підстава для антикорупційного розслідування. Тому, ви знаєте, от цей комплекс питань, цей комплекс задач, який ми поставили, який ми почали реалізовувати, він повинен дати нову якість результату. А саме європейська демократична Україна.
І останнє питання, якщо можна стисло, скажіть, будь ласка, у які терміни новостворена коаліційна більшість сформує уряд і наскільки він поміняється?
Ви знаєте, я буду ставити задачу перед своїми колегами і перед потенційними політичними союзниками, що протягом тижня після попереднього оголошення результатів нам треба буде сформувати фактично більшість, підписати коаліційну угоду і вийти на формування нового уряду. Часу для розкачки, для якихось там довгих дискусій, перетягування канатів і портфелів у нас нема.
Дуже вам дякую, пане Олександре, за цікаву розмову. Нагадаю, в студії був Олександр Турчинов, голова Верховної Ради України.